Колумніст, блогер та інвестиційний банкір Сергій Фурса намагається розібратися в викривленій логіці російських генералів. Російські генерали, схоже, пересвяткували своє професійне свято восьмого марта і вирішили під впливом гормонів і пальоної горілки Путінки знову вдарити по енергетичній інфраструктурі України. Не пожаліли навіть свій улюблений кінджал, на який молиться вся Росія. Не пожаліли на святу справу боротьби зі зловісним трансформатором в Голосіївському районі Києва. І щоби що? От зрозуміло, що вони цим хотіли досягнути з жовтня до січня. Але хтось їм сказав, що весна прийшла, що вже тепло, що Європа не замерзла, британці не їдять білок, як там у них в новинах говорили, що ціна на газ впала нижче п'ятсот доларів, що світловий день збільшується. Чи вони все це проспали? Який сенс витрачати ресурси на це все зараз? Щоби не дати поспати українцям? То більшість проспала ту повітряну тривогу, відправившись спати і не чекаючи, поки генерали набухаються остаточно. Щоби зробити нерви енергетикам? Так ті вже звикли. Щоби перевірити, чи не прийшли ще патріоти? Ну от перевірили, не прийшли. І що воно вам дало? Чи ви хочете вистріляти всі ваші кінжали до того, як приїдуть оті патріоти і почнуть їх збивати? Як в тому кіно казали, так не доставайся ж ти нікому. Ну бо справді, ну шість кінжалів раптом вночі відстріляли в нікуди, в трансформатор. Це схоже на якусь тупу впертість підлітка, який робить щось всупереч здоровому глузду просто тому, що може. І просто тому, що дорослі говорять, що так робити не треба. А я можу. Ну, змогли, і що воно вам дало? Чи їх так вкурвило ниття воєнкорів про те, що в результаті місяців обстрілу у Харкові включили вуличне світло, а в Києві запустили тролейбуси? То наступного дня після обстрілу їх потім знову запустили ті тролейбуси. Чи комусь треба розповісти бункерному діду, що вони простріляли всі ракети і добилися цим рівно нуль, і вони бояться, а тому продовжують стріляти, бо от-от Україна не витримає і потрапить нарешті до кам'яного віку. От зараз ще додамо до нашого геніального рецепту трохи кінжалів, і тоді точно навіть весна і літо не допоможуть, так? Так от-от Україна повернеться до експорту електроенергії в Європу, і навіть це не зможуть зупинити ці недолугі обстріли. І Земля продовжить свій шлях у пустоті космосу, збільшуючи світловий день, що би там вам не говорили ваші шамани. От реально, ну що би що?
У вас політичні мотиви домінують над військовими? Так тут навіть політичних вже немає. Ви не жалієте зеків і мобілізованих, це ясно, але ж ракет ваших кінжалів вам має бути шкода. Чи ви просто тупі? Завжди вірна найпростіша відповідь. Але ж ти все рівно шукаєш раціо у діях генералів і тих, хто приймає рішення. Шукаєш зерно. І щоби що? Щоби знову переконатися, що умом Росію не понять?